Розіп'яли діти суки, розіп'яли на колоді, серед лісу перед Богом, гвалтували на природі, скаженіли від натуги, навіть чергу встановили, де раніше очі були, що світ Божий так любили. Розіп'яли, мимоволі хрест поставили на долі, ще й з чола змахнули краплі, краплі поту, а не болю. Були випадки, коли били і гвалтували діточок, що янголятка вам зробили, про що ви думали, за що? Я знаю, їх смички відсохнуть, і кара наша не мине, один за одним скоро здохнуть, і почали здихати вже. По телебаченню хтось твердить, проблему треба відпустить. Ах, дипломовані ви стерви, як з цим продовжувати жить? Око за око, зуб за зуба, гнівить не треба єстество. Хто до сих пір не врізав дуба, до пекла, суки, в торжество.